Пінхедик. Сюда. О. Єбать. Я прям на нього вийшов. Ой. Я це вголос сказав, так.
Не веде до куба його.
Кинув мене. За тобою пішов.
Він за мною.
Ігнорує мене. Я obsession, я не знаю, може, це якось пов'язано.
Бачу.
Хорош.
У нього СБФЛ.
Даю спинку. Блять, аби тільки встигнути.
О! Не попав.
Не хоче бити мене.
Перетягує. Так? Він не буде тебе бити. У нього походу кіт.
Та-та-та-та-та. Тікай, я спробую. Ну, я за ним іду. Зрозуміло, що я не встигаю.
Бля.
Десь треба його забадіблочити.
Я біля куба. На ескаваторі я.
Да, та-та-та-та-та-та-та. Та я прям чітко за ним іду.
Можеш на ескаваторі його за бодіблочити.
Отут, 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 отут.
Стань тут. Все. Все.
Nice.
Мінус 2.
Сюда.
Гай ти, бля.
Хорош.
Зможеш стати у шафу у дверях.
Та-та-та.
І ще мінус 2 стак.
А, я можу, до речі, тебе. Все, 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 все.
Добре.
У мене Deliverance ще є. Я тільки хотів сказати, що я можу тебе через шафу засейвити, але окей, пісюн йому в сраку.
<laughs>
А, в тебе death hook. Погано.
А, того він мене лишив.
Погано.
Несе у підвал. Ні, не у підвал.
Не в підвал.
Давай, давай, давай. Не донесе, якщо правильно підставитись. Під гаком, отам, да.
Nice, nice, nice. Плюс-мінус так. У мене Deliverance. Тікай, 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 тікай.
<laughs> Та йопти, мать, що це за день сьогодні такий?
Там у рандомчика генератор 99. Все, nice. На мене забийте.
Я знаю, певно.
Іди десь лікуйся.
Я на ворота йду.
Або на ворота, та-та-та-та-та. Nice. Хорош. Дуже гарно. Так, але в мене є ще один повіс, і в мене є броня. Я можу швидесенько
<laughs>
тобі дати хід.
Ага.
Nice.
Добре.
Ідеально, я вважаю.
Що? Що він там? Він вже за тобою, на тебе переключився.
Так, бачу.
Тут відкривають ворота.
Кинув. Відкривають ворота, все. Я лікуюсь, nice.
Що? Добре.
А, чому ти? Що ти там робив?
Я ж тут був, на ескаваторі.
А, ти там був. Я думав, ти десь відійшов в бік шаку, мені чомусь здавалося.
Я не бачив, як тебе лишив. Ні, я тут був.
Блін. Шкода, шкода.
Я тут
А так все чітко було по таймінгу. Окей.
Фух.
Трішечки відволік його, може, ти змогла втікти за цей час, сподіваюсь.
Втікти і повернутися. <laughs> Дякую.
<laughs> Nice. Lightborn?
Я, може, не дістав би.
Може, трішки таймінгу не вистачило. Так, він тут.
Хіба що десь на першому по коридорі.
Розриваю дистанцію.
Так, все. Ще тут перевірю.
Ой-ой-ой, тут палеточки немає. Дуже дивний Оні якийсь то, я не знаю.
Скажений який.
Я не розумію його мувів. Я сподіваюся, що я встигну на тоненького. Блять! І я ляжу зараз. Піздець. Ой! Це ж відео записую.
Де ти?
Я ось правда, зараз вже секундочку.
А.
Ні.
Окей, трішки хочу побігати з ним.
Оце ти попав. Пизда тобі, блядь.
Окей, давай сюди.
Yes! Yes! Yes!
У нього Decisive Strike.
Наче не є.
No! No! Fuck!
Чарівно.
Хорош.
Кинув мене, десь пішов далі.
Я на твій ген збив.
Ігнорує, ігнорує, ігнорує. Чекає генератор.
До гена пішов.
Пошукаю розміну, може, чи не запізно.
Лагоджу. Ти на другий поверх піднявся з ним, так?
Ні, а тут.
Бачу, бачу, окей. Окей.
Чекай!
Так. Шукає мене. Не знайшов. Nice.
Ще падаємо на ген. У нього трикутник тут. Тут ген, а там в кімнаті і отам в кімнаті. Бляха.
Тут біля гака прям.
Ну тут без варіантів, на жаль. Ні-а.
Дай. Ні. Я би міг зломив.
Окей. А тут є де бігати? Немає де бігати. Тут немає де бігати. На що я сюди пішов взагалі? Впав на генератор.
Да. Дам, конечно. Я йому показую, сідай на генератор, а він просто бере і тікає.
Я може зараз швидесенько спробую забрати ген.
Давай, поки я тут побігаю.
Давай, в тебе, в принципі, ще хук є. Dead Hard маєш.
Угу.
Nice.
<laughs> Він щось нервувався.
<laughs> Хорош.
Лишив мене. Давай, давай.
Я встигаю, я встигаю. Я заберу ген.
Хорош. Я тут відкриваю. А, вона вже на воротах стояла.
Окей.
Блять, відкривай, ну куди ти утекла? Вона просто взяла і втекла.
Вона як бот грає.
Да, вона почула десь здалеку терор і втекла.
Я поки що тут в кущах сиджу. Чекаю, поки він чекне. Я не знаю, де він.
Єбать, вона навіть стенку мені не дала. Давай!
Та бля! Прикинь!
Ти його засліпив.
Та я немає лайтборна, я просто вище голови сліпив. А те, що він мене не бачить, що я <laughs> паралельно з ним біжу, це ще краще. Так, я буду на ластових секундах тебе рятувати, пробувати. Не зможу.
Все, давай, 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 рятуй, бігом.
Давай, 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 давай.
Сюди.
Побігли. А куди ти біжиш?
Дропай.
Треба було прямо на ці ворота бігти.
Ми б не встигли, я думаю. Dead Hard ще є в тебе?
Є.
Nice. Я пробую виходити. GG! Напружена катка, але ми її забрали.
Все.
Давай побігаємо, старий. Давай трішечки пробіжимось з тобою. Лайтборна немає. Я одразу вирішив дропнути цю палеточку. І десь сюди перетягнутися. Чекайте. Окей. Окей. Speed boost трішечки. Давай сюди на центр перетягнемося. Тут у нас є палетка. Добре. Давай сюди. Забираю палетку біля цього генератора. Ой, генератора, трактора. <clears throat>
Я дав але генератор.
Окей. Дуже хоче тентаклею влучити. Ха-ха! Загубився. Я тут! Я тут. Окей, забираю палетку.
А Ярсон ще півгена від мансити.
Добре. Біжим
До вас.
в main.
<laughs>
Придропаємо палеточку. Так, nice.
Так, ворота тут і тут. Одні біля того снігоходу.
А! У мене Deliverance, мені нормально, можете не знімати. Відкривайте ворота.
Це клас.
Це класно, <laughs> кажу. Ну, потім на підстраховку підійдете.
Добре.
Ну, бо це буде facecamp, очевидно.
Страхуй.
Завали.
Бачиш, де я відкрив? Отут.
Та-та-та, ти там ті бегаєш, та?
Є. Да. Все, я до тебе.
Потихесеньку йди. Все. Полетіли. До побачення.
Ну. <laughs> На ударі буде тобі прискорення.
Єба. Та вже не буде мені прискорення.
Що там?
Дайте спинку. О, це що?
Блін.
Бадіблочте, бадіблочте його. Повзу, повзу, повзу. Гак мінус, там ще один гак. Рош. Рош, повзем, потихесеньку, повзем, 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 піднімаю.
Давай не. Йопта, то ти сліпа.
Та, от вона так сліпить, що ну його нафіг так сліпити. Дякую.
Давай, мене цей.
Біжи, біжи поруч. Тільки не підставляйтеся більше. Все, я вириваюсь. Окей.
Побігли.
Побігло, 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 побігло.
Не, я бляха.
Ні.
Джи-джи. Він такий засмучений, бідолаха стоїть. Я його по всій мапі провів. <laughs> Бідосю.
<laughs>
А ми йому не потрібні, я бачу.
Ну так.
Мех, мех.
Ха-ха! Ха-ха! Він як ворота відкривалися, його так і потягнуло. Знаєш, наче його за воротами потягнуло. От в який бік вони відкривалися, його <laughs> засмоктало.
Ой. А я думаю, він мав мене бити і десь його посунули. <laughs>
Це так смішно було.
Ой.
<laughs> Джи-джи.
Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi bu bu bu.